Сьогодні, дівчатка і хлопчики, я вам покажу, як швидко замаринувати печериці. Що для цього потрібно? Нам потрібно пів кіла печериць, приправи, сіль. Зараз покажу, як я його роблю, ну, вам докладніше. Так, беремо каструльку, беремо наші грибочки. Так, каструльку ставимо на вогонь, всипаємо наші гриби туди. Так, беремо водичку, сюди теж сіль. Так. І ваші улюблені трави. Ну, я вкину трошечки коріандр в зернах. Так. Рецепт, як завжди, я напишу під відео. От. Духмяного перчика дві штучки вкинемо. І італійські трави, отак от. Ось такі я додаю. Так, лаврового листочка можна там дві штучки. Щось в мене поламався, ну так от. Так. І будемо чекати, поки вони закиплять. Вони в мене закипіли. І хай хвилин 10, так як я й казала, щоб вони у вас прикипіли. Так от взяли, трошечки з лигонця їх так перемішали, бо ми їх же ж не мішали, коли все насипали. Все. Закриваємо кришечку і чекаємо 10 хвилин. Так, пройшло 10 хвилин. Я знімаю його з вогню. Додаємо сюди ложку цукру. Так, отак сюди. Олії. Я взяла запашну. Хай буде запашна. Так. І оцет. Так. Перемішуємо. Так. Тепер сюди додаємо чесничок. Я його не видавлюю на чеснодавці, а так просто ріжемо кусочками та і все. Так. Такі ножі гострі, що боїмося ними <laughs> врізатися. Але ріжуть дуже добре. Так.
Перемішуємо, закриваємо кришечкою і залишаємо це все на годинку. Да, було б добре, якби ви це зробили і залишили його до ранку. Наприклад, якщо з вечора зробили, до ранку. Якщо, наприклад, зранку зробили, до вечора. Ну, за годинку воно теж дуже добре промаринується і буде смачне. Ось так вони в нас постояли годинку. Ось такі вони в нас вийшли. Це дуже смачно, так що швидко готується. Так що готуйте і смакуйте. Так що, якщо вам сподобався рецепт маринованих грибочків, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.